З'являються повідомлення про те, що вдається повернути двоє-троє дітей з окупованих територій чи самої Росії, куди росіяни вивозили наших дітей. Про це будемо говорити з Дар'єю Герасимчук, радницею уповноваженої президента України з прав дитини і дитячої реабілітації. Пане Дар'є, вітаю.
Вітаю вас.
Я знаю, що постійно нам в плані повертання українських дітей додому допомагають різні держави і є багато різних механізмів, як ви намагаєтеся врятувати малих українців. Скажіть, будь ласка, а ви проводили якийсь аналіз того, які з цих методів найефективніші, а які не працюють?
Ну, сьогодні ми маємо сказати, що, звичайно, Україна використовує абсолютно всі можливі механізми, способи <clears throat> якомога швидше і ефективніше повернути українських дітей, тому що мова йде не про одиниці, а про сотні тисяч викрадених дітей. На жаль, я маю це констатувати. І сьогодні досить успішно працює коаліція країн за повернення українських дітей, яку співочолюють Україна та Канада. Сьогодні в цій коаліції вже 41 країна, це багато, це дуже добре. Звичайно, нам потрібно ще, нам потрібні африканські країни, нам потрібні країни Латинської Америки. І взагалі, чим більше країн доєднаються, тим більше Росія, яка як поводить себе і досі як маньяк, яка викрадає дітей і не збирається їх повернути, тим більше вона відчуває цей тиск, і ми сподіваємося, що це також буде спрацьовувати. А на сьогодні, на жаль, ми не можемо ще досі повертати масово дітей, проте ви абсолютно праві, що навіть двоє, троє, четверо дітей, ці маленькі групи, це порятовані дитяче життя. А також, звичайно, ми проаналізували всі можливі механізми, міжнародні моменти, які мали би спрацювати. На жаль, ми можемо констатувати, що жоден механізм не спрацював, як він мав би спрацювати, тому що в теорії це мало би працювати, на практиці не працює, оскільки Росія не збирається відповідати підписаним нею ж документам і не збирається відповідати за своє слово, яке вона дає міжнародній спільноті, і не збирається <clears throat> жити ні за якими правилами. Проте ми все ж таки продовжуємо працювати в існуючих механізмах. Один із таких механізмів – це спеціальний механізм ООН «Діти та збройні конфлікти». Україна зайшла в цей механізм, щойно почалось повномасштабне вторгнення, практично відразу. Я, відповідно, призначена від України національним фокал-пойнтом, тобто національним представником в цьому механізмі. В Україні був створений локальний офіс такого механізму, який представлений ООНівськими агенціями. З боку України у нас є також створена міжвідомча робоча група, в яку входять всі необхідні нам міністерства, і ми подаємо абсолютно всі дані щодо того, що Україна робить, аби наші діти не страждали, і що, на жаль, робить Росія і як порушує права наших дітей. Цей механізм вивчає 6 грубих порушень дітей. Це вбивства та поранення, це напади на школи і лікарні, це вербування дітей і так звана мілітаризація, це викрадення дітей, тому що В цьому механізмі це не звучить як депортація, примусове переміщення, а звучить саме як викрадення. Це перешкоджання в доступі до гуманітарних потреб і це сексуальні злочини. На жаль, по кожному з цих пунктів у нас є велика доказова база і є за що притягувати Росію до відповідальності. А ми перша країна в світі, яка підписала, попри те, що ми не потрапили в так званий список ганьби, як країна, яка порушує права дітей в збройному конфлікті, в війні. А ми були першою країною, яка зголосилася самостійно підписати спільний з ООН превентивний план дій. Тому що за цим механізмом, якщо країна за рішенням пана Гутерреша, генерального секретаря ООН, потрапляє в так званий List of Shame, список ганьби, ця країна зобов'язується створити спільний план з ООН по виправленню тих дій, які вони вже скоїли по відношенню до дітей.
Пані Дар'я, а Росія є у цьому списку?
Росія це не робить. Так. Ось, і власне це наше досягнення, тому що і перший рік, і другий рік Росія вперше за історію механізму ООН потрапила в список ганьби як постійний член Радбезу ООН. Досі такого не було ніколи. І попри те, що вони двічі потрапили в List of Shame, вони не створили жодного плану по подоланню цієї кризи і наслідків вчинених злочинів. І цей рік для нас є критично важливим, тому що якщо Росія в цьому році знову потрапляє в List of Shame 3 роки поспіль, до неї починають застосовуватись якісь санкції. Які конкретні санкції, поки що ми не знаємо, але моя задача як національного представника по взаємодії з механізмом «Діти та збройні конфлікти» для нас максимально важливо зробити все, аби Росія не оминула відповідальності і була і цього року List of Shame, і ці санкції почалися. Це вперше буде в історії цього механізму, щоб до постійного члена Радбезу застосувалися санкції сам.
А коли буде цей список цьогорічний оприлюднений?
А здебільшого, ну, ми чекаємо через декілька тижнів, можливо, за тиждень, ми вже отримаємо попередній звіт ознайомчий, тобто ми побачимо і матимемо обмежений час на те, щоб відреагувати, ну, запропонувати якісь додатки від себе, які не ввійшли до звіту. А потім цей звіт направляється до пана Гутерреша, і на початку червня він уже публічно скликає Радбез і оголошує, власне, результати, які країни входять в List of Shame, до яких країн є зауваження і так далі. Ми сподіваємося, що в червні Росія все ж таки, принаймні в цьому механізмі, буде вже притягнена до відповідальності. Принаймні цей механізм, ми сподіваємося, що він спрацює.
А хоча б приблизне уявлення, якого рівня санкції можуть бути накладені на Росію при потраплянні втретє у цей список ганьби?
Звичайно, я би могла фантазувати і нафантазувати найжорсткіші санкції, які тільки можна, проте я не можу нічого спрогнозувати. На жаль, ми досі не знаємо, які це можуть бути санкції, бо ми не бачили ще такого, щоб вони були застосовані. Тому поки що, які це санкції саме, ми не знаємо. Ми звернулися вже до Генерального офісу, до спеціального представника генерального секретаря ООН, це пані Вірджинія Гамба, з запитанням щодо того, які це можуть бути санкції. Проте не хочеться забігати наперед, нехай Росія потрапить в List of Shame, і там уже побачимо, наскільки працює хоча б цей механізм.
Ну, да, будемо слідкувати за цим. А поки що я хотів ще поцікавитися, ви згадати коаліцію з повернення дітей, до якої входить 41 країна, які опікуються тим, щоб повернути українців з російського полону. А це вона якось формалізована, ця коаліція, чи вона не має парасолькової угоди, рамкової якоїсь?
Ні. Звісно, коаліція, вона офіційна. Вона була створена на підтримку четвертого пункту формули миру президента Зеленського, який говорить про повернення всіх військовополонених і депортованих, в тому числі дітей. Тож на підтримку цього четвертого пункту і була створена ця відповідна коаліція. Так, вона офіційна, так, є певний план дій, тобто ми подаємо, готуємо можливі проекти по підтримці для різних країн. Країни обирають, який напрямок їм цікавий. Хтось підтримує питання там медіації, повернення дітей, хтось їх логістики, хтось питання реінтеграції, тому що це теж дуже великий виклик. Після повернення кожна дитина потребує програму підтримки, реінтеграції. Ну і це надзвичайно потужно і фінансово затратно, і ресурсно людьми, звичайно, це великі затрати. Тож ми говоримо про те, що нам дуже важливо, щоб країни доєднувалися. Ми буквально нещодавно повернулися цього місяця, в лютому місяці. Ми мали з дітьми, з нашою інформаційною кампанією «Викрадені голоси», це інформаційна кампанія президентського плану Bring Kids Back UA. Ми мали з дітьми поїздку до Ботсвани. Ми сподівалися, що Ботсвана стане першою африканською країною, яка зайде в коаліції на правах члена коаліції. І зараз чекаємо результату, чи почули в Ботсвані, почули в такій дальній африканській країні голоси українських дітей, які були викрадені, і потім їм вдалося повернутися.
Дуже дякую вам, пані Дар'я, за те, що поділилися з нами цими новинами. Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дитини і дитячої реабілітації, була гостею розмовної студії.